Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні чотириста тридцять четвертий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вночі Росія вкотре атакувала Україну шахедами. Розповідаємо, що відомо. Загалом було запущено двадцять шість дронів «Шахед». Сили П П О збили двадцять один з них в центрі, півдні та на сході країни, повідомили в повітряних силах. У Кропивницькому вночі атакували нафтобазу, у Дніпрі влучили в адмінбудівлю. А на Миколаївщині через удар по Куцурубській громаді зайнялося приватне домоволодіння. Люди не постраждали. У Запоріжжі поцілили по приватному сектору. Один будинок зруйнований повністю, два мають сильні пошкодження. Ще близько сорока будинків мають вибиті вікна, травмованих немає. Також з безпілотників вночі атакували Константинівку на Донеччині. Зруйнований дачний будинок і об'єкт інфраструктури. Пошкоджені п'ять багатоповерхівок. У свою чергу авіація Сил оборони за минулу добу завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу противника. А підрозділи ракетних військ і артилерія уразили один пункт управління, дванадцять районів зосередження озброєння та військової техніки, чотири склади боєприпасів, один засіб протиповітряної оборони та ще одну важливу ціль противника, повідомляє Генштаб З С У. А про втрати на Росії розповідає військове телебачення.
п'ятсот двадцять російських загарбників покращили статистику Генштабу. Також за добу, що минула, сили оборони відправили на металобрухт шість бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони та збили двадцять вісім безпілотників ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на третє травня такі. Українські воїни ліквідували більше як сто дев'яносто одну тисячу дев'ятсот сорок окупантів. Російська армія втратила три тисячі сімсот два танки і сім тисяч сто дев'яносто дев'ять бойових броньованих машин. Знищено дві тисячі дев'ятсот сорок шість артилерійських систем загарбників. На п'ятсот сорок чотири одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню.
Наші воїни вивели з ладу триста засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста вісім літаків та двісті дев'яносто чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на п'ять тисяч вісімсот шістдесят п'ять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі п'ятсот п'ять безпілотних літальних апаратів ворога та збили дев'ятсот сорок сім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості триста шістдесят три одиниці. Дані уточнюються.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон про посилення контролю за використанням та обігом піротехнічних виробів, який забороняє салюти та феєрверки. Про це йдеться на сайті парламенту. Цей документ набуде чинності через шість місяців. Так, закон забороняє використання, продаж та передання у будь-який спосіб феєрверків класів еф два, еф три, еф чотири. Зазначимо, що феєрверки класу один мають дуже низький рівень небезпеки та шуму і можуть використовуватися у житлових будівлях. Клас два має низький рівень небезпеки та шуму, але не призначений для використання у житлових будівлях. Клас три характеризується середнім рівнем небезпеки, а феєрверки класу чотири найвищого є виробами професійного використання, що мають високий рівень небезпеки. Також документ забороняє продаж та передання у будь-який спосіб феєрверків класу еф один особам, які не досягли шістнадцяти років. Кабінет міністрів затвердив порядок та умови надання субвенції з державного бюджету місцевим на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти та розподілив субвенцію. Відповідна постанова була ухвалена на засіданні уряду двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року. Субвенція спрямовується виключно на реалізацію проєктів, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією, реставрацією та капітальним ремонтом захисних споруд, цивільного захисту у закладах загальної середньої освіти. Йдеться у затвердженому порядку. На облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять третьому році Житомирська область має отримати сорок п'ять мільйонів одинадцять тисяч гривень. Також на засіданні двадцять восьмого квітня Кабінет міністрів затвердив постанову щодо надання субвенції з державного бюджету місцевим на придбання шкільних автобусів. Житомирській області передбачено виділити сорок сім мільйонів п'ятсот вісімнадцять тисяч гривень. Придбання шкільних автобусів здійснюється для забезпечення підвезення здобувачів загальної середньої освіти та педагогічних працівників до закладів освіти, у яких освітній процес організовано за очною або змішаною формою навчання та які мають укриття, що відповідає державним будівельним нормам.
Тим часом Житомир активно готується до початку нового навчального року. Зокрема, активно триває набір до перших класів. Всі подробиці дізнавалася наша Каріна Цимбалюк.
Прийом документів для зарахування дітей до першого класу на перше вересня дві тисячі двадцять третього року у Житомирі розпочався з третього квітня. За місяць прийому документи подали тисячу сімсот людей. Більш детально про темпи обрання навчального закладу розповість головний спеціаліст департаменту освіти Наталія Єрмакова.
На сьогодні із прогнозованої кількості майже трьох тисяч майбутніх першокласників документи подали батьки тисячі сімсот дітей. Це становить приблизно шістдесят відсотків. Вже тридцять сім дітей з родин внутрішньо переміщених подали документи до закладів загальної середньої освіти міста Житомира. Звичайно, є школи, в яких вже майже набрані, заповнені місця за прогнозованою мережею. Ну, це зазвичай заклади, які знаходяться в центрі міста. Але взагалі хочу вам сказати, що вільні місця є.
Подати документи можна, завітавши до закладу загальної середньої освіти або через електронний портал школи.
Заяву стандартного зразка, надати копію свідоцтва про народження і до першого вересня подати медичну довідку стандартної форми нуль вісімдесят шість. Але коли батьки будуть обирати форму навчання, треба пам'ятати про те, що для визначення форми навчання необхідно ще один медичний документ. Це медична довідка форми нуль шістдесят три, яка має назву «Карта профілактичних щеплень»,
Першочергове зарахування відбудеться першого червня і стосується воно таких категорій дітей.
які проживають на території обслуговування закладу, діти працівників закладів і діти, у яких уже рідні брати і сестри навчаються в цьому самому закладі. Після першочергового зарахування, яке відбудеться, ще раз наголошую, першого червня, зарахування до закладу освіти буде відбуватись на вільні місця в порядку находження заяв.
Також Наталія Єрмакова дала поради для батьків, діти яких мають йти в перший клас, але знаходяться за кордоном.
Вони можуть подати документи, якщо вони знаходяться в Україні, особисто завітавши до закладу, і ще раз повторюсь, можуть подати їх в електронному вигляді. Дітей ми не запрошуємо бути присутніми під час подачі документів. Батькам можемо сказати наступне. Якщо ви е, бажаєте, щоб ваша дитина здобувала освіту і в українській школі, і в школі тієї країни, де знаходиться зараз ваша дитина, це можливо.
Це можливо, але це буде форма або сімейна, або дистанційна. Тому батьки, подаючи документи до закладу освіти, мають зазначити, яким чином буде відбуватись навчання.
Для дітей, які знаходяться в Житомирі, будуть створені умови для безпечного навчання в очному режимі.
Зараз кожен заклад працює над питанням того, щоб забезпечити максимально можливість укриття, ну, по необхідності, якщо буде оголошена повітряна тривога.
Батьки дітей, які мають неповні шість років, можуть обрати самостійно віддавати дитину в п'ять з половиною років або звернутися за порадою до лікарів.
Шість років дитина має вже піти до першого класу, але є різні варіанти. Іноді дитині ще не виповнилось шість років, майже майже шість, а є такі діти, яким вже шість років, але батьки вважають не за потрібне. Тут лише одна порада. Ви маєте звернутися до медичного закладу. Коли ви проходите комплексну оцінку саме здоров'я дитини, лікарі визначають, на якій стадії, на якому моменті дитина готова до навчання. Для деяких дітей навіть ще немає шести років, і вони готові навчатись, а деяким дітям просто пропонують ще почекати до семи років. Але й дуже важлива думка батьків, тому що краще, ніж батьки, ніхто свою дитину не знає.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року з резервного фонду бюджету Житомирської міської територіальної громади виділили шістдесят п'ять мільйонів гривень на придбання генераторів, але витратили на пристрої близько сорока мільйонів гривень. Про це, зокрема, йшлось на засіданні виконавчого комітету міської ради. Проєктом рішення передбачалося від ка пе «Житомирводоканал» для потреб «Житомиртеплокомуненерго» передати дизельний генератор потужністю вісімсот кіловат, який буде використовуватися для четвертої районної котельні як альтернативне джерело живлення, пояснив начальник управління комунального господарства Олександр Марцун. Він додав, що Теплокомуненерго має тридцять дев'ять генераторів, водоканал – сорок. Річ у тім, що водоканал більше отримував від міжнародних партнерів і є доцільність передати Теплокомуненерго, зауважив начальник управління комунального господарства. По водоканалу використано двадцять один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч гривень по тепломережі, дев'ятнадцять мільйонів триста тисяч гривень, повідомив начальник управління комунального господарства. Виділяли шістдесят п'ять мільйонів, а використали сорок мільйонів. Решту забезпечили за рахунок міжнародної допомоги, резюмував міський голова. Де Бе Ер повідомило про підозри підприємцям Житомирської області, які закупили продукцію з так званої Де Ен Ер на п'ятдесят мільйонів гривень. Про це другого травня повідомила прес-служба Державного бюро розслідувань. Працівники Де Бе Ер повідомили про підозри підприємцям Житомирщини, які в обхід законодавством купували продукцію з так званої Де Ен Ер та реалізовували на українському ринку.
Зокрема, про підозру повідомлено організатору схеми, а також одному з директорів та головному бухгалтеру приватного підприємства із Житомирщини. Йдеться у повідомленні. Зазначено, що вони фактично фінансували незаконну терористичну організацію підконтрольну Росії. Встановлено, що організатори у травні дві тисячі сімнадцятого року створили сім фірм у різних регіонах України, директорами у яких були підставні особи. Ділки нібито укладали договори з різними фірмами ер еф на купівлю ливарної продукції, а саме обладнання для гірничо-видобувної та гірничо-переробної промисловості. Проте товар насправді виготовлявся на території так званої Де Ен Ер. Для обходу українського законодавства продукція перевантажувалася у місті Таганрог Ростовської області Росії. У фальсифікованих документах зазначився інший виробник. Працівники Де Бе Ер встановили, що зловмисники діяли за попередньою домовленістю із підприємствами, що перебували на тимчасово окупованій території. Злочинна діяльність була призупинена до повномасштабного вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять другого року. Нині троє ділків підозрюються у фінансуванні тероризму за попередньою змовою групою осіб. Їм може загрожувати до десяти років позбавлення волі. У Житомирі поліцейські вдруге зупинили роботу грального закладу по проспекту Миру. Про це повідомив відділ комунікації поліції Житомирської області. Увечері першого травня поліцейські Житомирського райуправління поліції перевірили інформацію про відновлення функціонування нелегального грального закладу в обласному центрі. Раніше правоохоронці вже документували незаконну діяльність у приміщенні, прибудованому до однієї з квартир багатоповерхівки. У середині знаходився чоловік, який повідомив, що на прохання власника охороняє майно, йдеться у повідомленні. Поліцейські виявили у приміщенні сім увімкнених комп'ютерів із відповідним устаткуванням, що може свідчити про протиправну діяльність. Також електронну техніку з комплектуючими вилучили. Попередня правова кваліфікація події – частина два статті двісті три і два «Незаконна діяльність організації або проведення азартних ігор, лотерей» Кримінального кодексу України. Виконавчий комітет Житомирської міської ради погодив проведення благоустрою території біля готелю на Майдані Перемоги, той, що раніше був комунальним готелем «Житомир». Питання розглядали на засіданні виконавчого комітету третього травня. Була проведена містобудівна рада, де розглядався благоустрій території і були надані рекомендації, які проєктувальником враховані. Просимо погодити приватному акціонерному товариству «Фаворит Компані» проведення благоустрою території за адресою Майдан Перемоги шість з дотриманням норм, правил та державних стандартів згідно з ескізним проєктом. Рекомендації були більш озеленити територію, доповіла заступник директора департаменту містобудування та земельних відносин, головний архітектор міста Ольга Бронштейн. Житомир розпочинає літній сезон з відкриттям атракціонів у парках відпочинку.
Чи всі каруселі будуть працювати цьогоріч? Розповідаємо далі. На каруселях та атракціонах Житомира можна кататися. У Шудуарівському парку та в гідропарку відкрили весняно-літній сезон. Сьогодні зранку охочих покататися на атракціонах було небагато. Проте житомиряни кажуть, що з нетерпінням чекали на відкриття сезону.
Я взагалі приїжджа, приїхала до дітей в гості, прийшли перший раз.
Йдете на атракціони зараз?
Так.
А які хотіли б відвідати?
Златка, які ти хотіла б відвідати?
Ось тут, там лебеді.
На лебеді.
Лебеді? Там колесо огляду ще є таке велике.
Да. Да.
Хочеш покататися?
Да.
А колись раніше каталась уже?
Да.
Каталася з мамою, з татом.
Да. То тобі подобається там?
Да, подобається.
Ну как, да, вот недавно были. Вот жена была с ребеночком вот тут вот, на этих самолетиках детских он.
Що найбільше сподобалося?
Мне или ребенку?
Дитині.
Ну, что сказать, что ему еще два годика, он особо такой. Все понравилось, то, что едет, крутится и шумит.
Шумить. У Шудуарівському парку відвідувачів цьогоріч прийматиме дванадцять атракціонів. Перед запуском їх перевірили на дотримання технічних вимог, розповів директор ка пе «Парк» Сергій Бондар.
В Шедуарівському парку у нас не буде працювати тільки два атракціони – це одні веселі горки і одна цепочка доросла на верхній частині. Тут у нас всі атракціони будуть працювати.
А у гідропарку з атракціонів не буде працювати лише колесо огляду. Воно потребує ремонту, який цьогоріч не запланований.
І тут, і в гідропарку ми пройшли техогляд. От. На колесо ми не приходили, тому що воно в такому стані, що той ремонт, який потрібно зробити йому, краще трошки додати грошей і дай Бог на скоршу перемогу. Після того ми докладемо трошки грошей і купимо якийсь краще новий атракціон.
Деякі атракціони ще в процесі оновлення. На гойдалках-берізках сьогодні міняли покриття. Після ремонту вони мають бути як нові, говорить директор парку.
Ще з зими почали готуватися, зачищати, знімалися фігурки, це все зачищалося, ґрунтувалося і покраска відбувалася в приміщенні. Тобто це не на вулиці робилося. То, що зачищалося уже зима, початок весни, і чекали погоду, щоб ось допокрасити вже по погоді хорошій, то воно покрашено, бачите, гарненько вийшло.
Також працівники парку відмітили, що містян з дітьми побільшало.
Люди трошки втомлені від того, що відбувається у нас, самі знаєте, війна в країні. Багатенько людей, багатенько дітки приходять з задоволенням, катаються, відвідують і Шедуарівський парк, і гідропарк. Ну, а ми намагаємося підтримувати все в чистоті, в порядку і продовжуємо, не зупиняємося, робимо все, що можемо.
Покататись на атракціонах у парку міста можна щодня з одинадцятої години, звісно, за сприятливих погодних умов. Вартість квитків порівняно з минулим роком не змінилася. Дитячий – п'ятнадцять гривень, дорослий – двадцять п'ять гривень.
І ще одну новину маємо про Шодуарівський парк у Житомирі. Відсьогодні там можна знайти фігуру з дерева, присвячену житомирським десантникам. Наша Каріна Цимбалюк поспілкувалася з автором.
Бензопила, рукавички, окуляри та колода старовинного дуба, який впав у Шодуарівському парку. У Житомирі воїн-різьбяр із Закарпаття створює скульптуру, присвячену військовим дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Ідея скульптури виникла сама ще на передових позиціях. В розмовах з хлопцями кожен ділився планами на майбутнє, що треба буде зробити після перемоги. Або що кожен має зробити, вірніше, не треба, а має, так як закон честі вже пішов. Я сказав, я скульптор. Якщо я виживу після цієї бойні, то я візьму, виріжу пам'ять про хлопців і про бригаду взагалі, яка героїчно захищає і захищала раніше е, е, терени нашої батьківщини, де Київ, де Ізюм, на самих тяжких напрямках. Що я візьму в пам'ять про це, виріжу статую. Дерево спеціально для цієї акції не зрізалося. Тобто було використано дерево, яке саме звалилося від негоди. І ми його вирішили використати, як дати друге життя.
За освітою Іван Халус – юрист, колись був прикордонником, а з початку повномасштабного вторгнення вирішив не стояти осторонь.
Прийшов я, е, срочну службу служив у прикордонних військах. Е, так сталося, що я не дослужив, мені зробили операцію, я комісували і все. Але прикор-, дух прикордонника лишився всередині. І тільки напали на Україну, я пішов сам в військкомат, навіть маючи трьох дітей, я пішов просто відмітитися. Нагадати, що я тут такий є, візьміть мене, використайте. Я тож, теж маю змогу бути чимось корисний для держави. Чи охороняти навіть ті самі мости, охороняти, чи що-небудь. Так вийшло, що мене забрали без медогляду, без нічого, відправили на Яворівський полігон. На Яворівському полігоні я пробув два дні, і нас там розбомбили, коли була масована атака тринадцятого березня двадцять другого року. Відти нас срочним порядком перевезли, взяли в Житомир. Я пробув півтори сутки на полігоні і зразу під Ізюм, на передову позицію.
Скульптура буде заввишки два метри сорок сантиметрів та матиме символічну назву «Свобода».
Напевно, буде голуб, який буде символізувати душу людини, яка віддала своє життя на передовій лінії, на передовій позиції за нас з вами. Він буде розміщуватися з задньої сторони, тобто статуя буде не однобока, вона буде підлягати вигляду з усіх сторін.
Завершити роботу Іван Халус планує п'ятого травня, а поки працює, сподівається, що житомиряни підтримують його фінансово, адже збирає кошти на потреби житомирських десантників.
Дана акція є ще волонтерською. Я збираю кошти, я, в мене немає ні рахунку, нічого. Дані кошти будуть використані на потреби Збройних сил України, саме дев'яносто п'ятої бригади. Вийде, буде можливість, купиться тепловізор, буде можливість, купиться дрон. Нікуди лишня копійка не піде. Я за виготовлення даної скульптури не беру ні копійки так само. Свобода України здобувається з кров'ю, з вогнем, з зривами, з усім.
І ми маємо дякувати кожному хлопцю, який положив своє життя і зараз захищає нас на передовій лінії, за те, що ми живемо, просинаємося кожен день і бачимо сонце, бачимо природу, насолоджуємося тим, що ми живемо.
Наразі Іван ще працює над скульптурою, але запрошує охочих сьогодні в середу близько восьмої вечора біля каси номер чотири на маленьке фаєр-шоу.
Це всі новини на сьогоднішній день. Бережіть себе і тих, хто поряд. Та не забувайте дякувати українським воїнам і за можливості підтримувати їх. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава!
У четвер, четвертого червня, максимальна температура вдень плюс шістнадцять, вночі плюс дев'ять, вологість повітря вісімдесят відсотків, вітер південно-східний два метри за секунду. Протягом усього дня буде триматися хмарна погода, опадів не передбачається.